Аналітики Інституту вивчення війни стверджують, що Москва намагається виправдати, чому вона надає перевагу збереженню ініціативи на сході України, а не на відсічі українським військам на Курщині. Відтак намагається змусити російське суспільство прийняти операцію в Курській області як нову норму і применшити значення самого наступу. Водночас своє просування на Покровському напрямку у пропагандистських ЗМІ змальовують нібито великою перемогою. Як зазначають аналітики, Кремль може використовувати цю кампанію, щоб дати собі час і простір для відповіді Україні на Курщині після досягнення своїх наступальних цілей на Сході. Отже, щодо цієї теми до нас долучається наразі Вадим Денисенко, політолог. Пане Вадиме, вечір добрий вам. Слава Україні!
Вітаю вас. Героям слава.
Отже, наскільки можуть бути ефективними нині ось такі потуги російської пропаганди щодо власної території? Тому що, от, на відміну від тимчасово окупованих українських територій, де немає об'єктивного адекватного зв'язку і об'єктивних оцінок, це все-таки робота з власним населенням, де люди можуть розповідати, що відбувається і наскільки воно суперечить тому, що розповідає влада.
Ну, в принципі, ми можемо чітко сказати про те, що Росія прийняла рішення про те, що в своїй інформаційній кампанії вони говорять виключно про одне, про те, що вони збираються в майбутньому колись відвоювати Курськ, а зараз ключова задача – це Покровськ, і навколо Покровська будується вся піар-кампанія, вся воєнна піар-кампанія Російської Федерації. При цьому вони пробували зробити протягом цих двох тижнів тему Курська нецікавою, вони пробували відкинути її на другий план, пробували зробити її такою собі рутинною. Їм це не вдалося, ми це чітко можемо зрозуміти. В принципі, тема залишається темою номер один в Російській Федерації, але тим не менше, в силу того політичного устрою, який є в Російській Федерації, ніяких демонстрацій, ніяких виступів, ніяких навіть заяв жителів Курська, які отримують чи то не отримують по сто доларів за те, що їх там, в принципі, десь розміщають за межами тих місць, де вони жили раніше, в принципі, ми навіть не бачимо. Тому, на жаль, в принципі, треба зрозуміти, що російське воєнне керівництво і політичне керівництво прийняло рішення, що Донбас для них на сьогоднішній момент, ініціатива, яку вони трошки мають на певних напрямках, для них є важливішою, ніж Курськ.
Дійсно, пане Вадиме, за два з половиною роки повномасштабного вторгнення я практично ні з чиїх вуст не чула про те, що якісь внутрішні заворушення можуть піднятися в Росії, незалежно на події, які б вони не відбувалися. Але, наприклад, видання «Медуза» наводить цифри, що рівень тривожності на, наразі серед росіян зріс на шість відсотків і нині становить сорок п'ять.
Але ми ж також розуміємо, що ось цей рівень тривожності підняла не тільки наша операція на Курщині, а також іде мова і про обстріли зараз аеродромів, доволі успішні. І спорудження цієї переправи довкола Кримського мосту теж свідчить про те, що є певна тривожність. Тобто в цілому доволі багато сукупних є факторів для того, щоб затривожилося суспільство. Але для Росії ці цифри мають якісь значення, цих сорок п'ять відсотків, і для Путіна, бо ось ця теза, що Путіна цікавить реаль... цікавлять реальні настрої населення, завжди, мовляв, була важливою. Чому і чи мають значення нині ці цифри?
Ну, дивіться, сорок п'ять відсотків не є критичною точкою для Російської Федерації, і тому з цієї, з цієї точки зору, я думаю, що Путін навряд чи не буде особливо звертати на це увагу. Тобто, якби ця цифра була п'ятдесят п'ять, це було б вже серйозно для нього. сорок п'ять – це для нього, в принципі, в межах похибки. Тому що зазвичай в таких випадках от, тривожність всередині російського суспільства протягом останніх, ну, останнього року так точно, воно коливається якраз в межах тридцять сім тридцять вісім, сорок п'ять сорок шість. Якщо вона піднімається вище, вона, на жаль, майже ніколи не піднімалась вище, це вже є серйозним дзвіночком. Тобто сорок п'ять поки що не є серйозною проблемою. Хоча, з іншої сторони, тут треба розуміти, що те, що робить Путін протягом останніх двох тижнів, говорить нам про те, що <clears throat> проблема не тільки і не стільки в тривожності суспільства, на це він особливо може не звертати увагу, скільки на, судячи з усього, проблемах із керованістю процесів. Тобто те, що протягом двох, протягом двох тижнів, останніх десяти днів навіть, Путін тричі поміняв людей, які керують Курщиною на сьогоднішній момент, ну всім, що відбувається на Курщині, маю на увазі від гуманітарки до воєнних дій. Тобто спочатку це був Алаудінов, потім це став його помічник Дюмін, вчора чи позавчора цим став Євкуров, якого, по суті, викликали із Африки, який зараз повернувся із Африки і е, має щось робити на Курщині. Плюс те, що він свою племінницю призначає заступником держсекретарем, статс-секретарем Міністерства оборони, говорить нам про те, що в нього реально підвищився рівень параної, і можемо чітко говорити про те, що він, в принципі, не довіряє фактично нікому і хоче довіряти, хоче чути новини тільки від тих людей, кому він може сто відсотків довіряти. А оця от чехарда із тим, що три керівника за десять днів, ну, говорить нам справді про те, що рівень параноїдальності в нього дещо підвищився. За цим треба слідкувати в перспективі. Поки що ще занадто мало часу пройшло для того, щоб говорити і робити якісь висновки. Ми можемо тільки констатувати, що е, <clears throat> проблема не в рівні тривожності суспільства, а в рівні тривожності Путіна, е, який е, розуміє, що управляємість процесів і, інформа... і достовірність інформації, яка доходить до нього, його не влаштовує.
Чи можуть ось ці його, ця його схвильованість поглиблюватися, якщо фактор часу буде тривати, тобто з Курської області до десятого жовтня українські збройні сили не вийдуть, і фактор простору, якщо долучиться також до наших володінь Брянська і Білгородська області, тобто що може повпливати? Тривалість, нові просування, наприклад, на ту ж тривожність населення і самого Путіна?
Ну, перш за все, те, що називається кінетичними діями. Тобто, в принципі, якщо будуть якісь будь-які фізичні дії, вони будуть е, негативно впливати, позитивні для нас, позитивні ці кінетичні дії, вони будуть негативно, звичайно, впливати на е, морально-психологічний стан Путіна. Тобто в цьому можна навіть не сумніватися. Тому плюс, безумовно, його буде виводити з себе, якщо міжнародні світові лідери почнуть над ним знущатися. Тобто, в принципі, він нічого не боїться більше, ніж приниження, тобто, ніж публічне приниження. От якби зараз, мені дуже шкода, що насправді зараз ніхто із політичних світових лідерів не займається тим, що не тролить його. Тобто, якби зараз умовний Трюдо, умовний Байден або умовний ще хто-небудь просто почали б акуратно тролити Путіна, це б іще більше призвело до дестабілізації внутрішньопсихологічного стану Володимира Путіна.
Добре, пане Вадиме, тоді, щоб підрезюмувати. А, якщо зараз демонструє Кремль, що захоплення Курщини – це варіант норми, ну, а будемо відверті, це не важке завдання для пропаганди, щось увести в звичку для росіян, це не так вже і важко. Але все одно на тлі ось такої ситуації перемога, якісь здобутки, вихід на адмінкордони в Донецькій та Луганській області, яка б вона не була болючою для нас, вже трошечки тьмяніє і втрачає статус аж такої перемоги. Якщо він цього таки доб'ється, чи зможе він цим збалансувати в житті процеси, в суспільстві, в себе в голові, які він запустив?
Ну, ви розумієте, ми зараз говоримо про дуже умовні речі. Тобто, знаєте, дуже, дуже тяжко говорити, тому що це футурологія, яка має неймовірну кількість невідомих. Я ще раз повторюся, тобто все буде залежати від кінетичних дій, перш за все, Збройних сил України. Тобто, якщо вони будуть позитивними для нас, ніякої стабілізації не буде. І, ну, от я, я можу вам сказати, завтра я буду презентувати нашу нову соціологію. Ми зробили, ми це видання «Ділова столиця» спільно із New Image Group зробили нову соціологію в Росії, і якраз от вона йде по гарячих слідах на Курщині. І от один із висновків, які можна зробити, це насправді те, що вперше ми можемо констатувати за два з половиною роки війни, що фактично половина населення Російської Федерації вважає, що вбитими Росія вже втратила більше ста тисяч людей. Тобто ще в травні місяці таких було на десять-п'ятнадцять відсотків менше. Тобто, в принципі, те, що відбувається в головах людей, скачкоподібні, росіяни маю на увазі, скачкоподібні зміни завдяки Курську, це абсолютний факт. В принципі, продовження таких кінетичних дій, вони тільки прискорять прозріння і розуміння того, що відбувається.
Я вам дякую за розлогі пояснення ваших аргументів. Дійсно, тоді Якщо звертати увагу саме на інформаційний привід, що пропаганда хоче ввести це у варіант норми, наше завдання зробити так, щоб росіяни не встигали до жодної норми звикати, так само, як і Путін. Пане Вадиме, дякуємо вам. Вадим Денисенко, політолог, долучався до нашого етеру у цій темі.